Комфорт і престиж в одному автомобілі. Це у нас Mercedes EQS 450+. Сама дальнобойна версія з самою більшою батареєю на 108 кВт із заявленим запасом до 700 км. Ну, реальних 550 автомобіль буде проїжджати. Це у нас комплектація Electric Art, 22 рік, пробіг всього лише 46 тисяч кілометрів. Машина привезена з Німеччини, не порівнюйте з американськими битками. Класна крута комплектація, пневматична підвіска, підрулююча задня вісь, автомобіль практично в максимальній комплектації. Буквально там не вистачає однієї опції. Передня максимальна оптика Digital Light, нова зимова гума. По салону у нас безключовий вхід, двойний склопакет, чорний шкіряний комбінований салон, сидіння максимальні, з вентиляцією, обігрівом, масажем, чорна стеля, панорама, амбієнт підсвітка по всьому контуру салону. Карти у нас затягнуті алькантара, понизу все в шкірі. Максимальна музика Burmester 3D, сплітерочки у нас тут. Вентиляція, обігрів, пам'ять. Весь набір асистентів, дистронік, екстрене гальмування, тримання в полосі, автомобіля є все. Проекція на лобове скло, торпеда у нас затягнута в алькантару, амбієнт підсвітка по всьому контуру салону, у нас двойна підсвіточка, тобто підсвічується тут, тут. По салону стан нового. Повторюсь, автомобіль всього 46 тисяч кілометрів. Кругові камери 360, асистент парковки, тобто автомобіль сам паркується. Це все є. По задньому ряду у нас також максимальний набір. Підігрів, клімат для задніх пасажирів. Подивіться, скільки місця позаду. Автомобіль дуже комфортний, практично самий комфортний в своєму класі. Ціна 60, кредит, лізинг або обмін на ваш автомобіль. Кому цікаво, VIP AUTO, Михайла Бойчука, 43. Приїжджайте та дивіться.